Якщо парламент проголосує, ратифікує і нормально якимось чином людям пояснить, що присутність, наприклад, американських інвесторів і грошей американських тут, європейських грошей тут, це певним чином, не певним чином, а непоганий запобіжник на майбутнє, то, мені здається, люди зрозуміють.
Да.
Бо ці корисні копалини витягнути самотужки нереально, бо якби це було реально, років з десять тому би витягнули і той же літій там, чи теж, ну я не знаю, там все що завгодно.
Сергій, ну я ж... Сергій,
Пояснити просто людям треба адекватно, правда?
Сергій, ну дивіться, я ж представник опозиційної фракції.
Та яка різниця, ви депутат народний.
І мені легше за все було, легше за все було би казати, всі все вони неправильно роблять і так далі. Але я ж вам, як доросла людина, відповідальна, український громадянин і батько п'яти синів, я ж не, не, не думаю категоріями цими, ти розумієте, сподобатися чи не подобатися.
Ну так, так. Це правда. Ну це правда, це правда.
Та куди там країну рятувати треба? Тому я ж не боюся вам про це зараз казати.
Ну це правда, це правда. Так, Олексій Юрійович, а тепер до Лаврова.
Але я в цьому з вами погоджуюсь, комунікація – це те, чим треба займатися, і це не є сильною стороною офіс...
Ага.
нинішньої команди президента. Вони дуже слабкі е, в комунікаційному плані. Вибачте, я не знаю, які бюджети вони на все це витрачають. Їх розбавив марафон монопольний, розумієте? Коли є монополія, отам починається стагнація. Це очевидно.